Фармадол таблетки від головного болю.
Після початку повномасштабної війни двадцять четвертого лютого українці намагалися слідкувати за тим, що відбувається з усіх можливих інформаційних джерел. У телеграм-каналах, на Ютубі чи по телебаченню ми хотіли знайти тих, хто пояснить, заспокоїть та, можливо, дасть надію. В постійному потоці військових та політичних експертів і фактичному попиті на них ворог вирішив створювати своїх. Наступний випадок дослідила та висвітлила журналістка The Kyiv Independent Євгенія Моторевська. Історію про росіянку Ксенію Хель, яка видавала себе в інфопросторі за співробітницю Міжнародного кримінального суду. Отож, так звана Ксенія Хель з'явилася в медіа у червні в сюжеті так званих ліберальних ЗМІ «Важних історій» про депортацію українських дітей. Вона дала російським журналістам доволі гострий і емоційний коментар від імені Офісу прокурора Міжнародного кримінального суду. Це, до слова, той самий суд, який видав ордер на арешт Путіна і Львової-Білової.
Путин ответственный за принятие решения, а Львова-Белова непосредственный архитектор.
Це мало дивний вигляд, але тоді ніхто не звернув належної уваги на цей персонаж. Після пані Хель стала зіркою для так званих ліберальних медіа Росії. Вона коментувала розслідування справи щодо депортації дітей та розказувала про особливості роботи ем ка ес. Але на фоні цього пані Хель закликала анонімно повідомляти на портал організацій про...
Преступлений со стороны военных Украины или вот тех добровольческих подразделений, которые сейчас выступают со стороны Украины.
Після цієї заяви українські журналісти зробили запит до міжнародної установи. І виявилось, що Ксенія Хель ніколи не працювала в Міжнародному кримінальному суді і не має жодного стосунку до цієї інституції. Це офіційно підтвердили в прес-службі суду. Після цього почалася нова гра, коли інформація про те, що ніяка Ксенія Хель не працює у Міжнародному кримінальному суді, набула розголосу, російські медіа почали видаляти публікації зі згадуванням цієї персони і підчищати все у Ютубі. Але повністю знищувати персонаж не стали. Її почали представляти як експертку, яка вивчає діяльність Міжнародного кримінального суду при Віденському університеті. Також, за словами журналістів, які проводили це дослідження, інформації у відкритих джерелах про Ксенію Хель дуже мало. Так само, як і світлин. Жодних фото зі студентських років або з попередніх місць роботи знайти не вдалося. Справжня жінка-загадка. Але все ж дещо журналісти з'ясували. Хель вивчала китайську мову і культуру в Московському державному університеті та брала участь в європейських заходах та освітніх програмах, які так чи інакше були пов'язані з Міністерством закордонних справ Російської Федерації.
Ну, вже, як ми бачимо, Росія все далі і далі більше створює псевдо, своїх псевдоекспертів. І тут питання, а це такий новий вид фейк-пропаганди? І чому ми віримо так чи інакше цим сумнівним експертам? Розберемося зараз е, в нашій студії Діана Дуцик, медіаекспертка, членкиня комісії журналістської етики, виконавчий директор Український інститут медіа та комунікації. Доброго ранку.
Доброго
А
Доброго ранку.
ранку.
от давайте тоді вже розберемося. Новий фейк пропаганди, вид фейк пропаганди. На прикладах дайте нам, щоб розпізнати.
Ну, я б не сказала, що це новий е, вид, тому що насправді е, те, що е, Росія, або я б сказала раніше ще радянська пропаганда використовувала, так би мовити, е, агентів під прикриттям для реалізації різних інформаційних операцій, наприклад, під час холодної війни а, в країнах Заходу, так, тобто це було. Це зовсім не нова історія. Просто Росія сьогодні це відтворює вже на новий манер, оскільки в нас, ну, трошки інакші медіа, ніж колись були, так, там в радянський час, більш відкритіший світ, більше каналів комунікації, і це дає можливість Росії дуже активно, скажімо так, просувати свої наративи через тих людей, які, ну, яких вона визначає, які працюють на неї, скажімо так. І тут, ну, от ця експертка, псевдоекспертка, про яку щойно йшлося в сюжеті, це ж, ну, людина має бути доволі авантюрного характеру для того, щоб так впевнено називати себе представницею Міжнародного кримінального суду. Я б, напевно, не змогла, <laughs> мені б таке і в голову не прийшло, правда?
Угу.
Тобто тут людина абсолютно впевнено. Я думаю, що коли вони, ну, шукають таких агентів і створюють, умовно кажучи, таких агентів, вони враховують і типи характеру, і так, і де цю людину можна застосувати. Тобто, і ми почули в сюжеті про те, що вона навчалася в Москві, так, і я думаю, що це якраз визначається ще на тому етапі, коли людина ем, десь інтегрована в російське суспільство.
Угу.
Ми також бачимо, наприклад, дуже часто, що росі... журналісти, західні журналісти, не всі, тут не можна узагальнювати, але ті, які працювали дуже довгий період в Москві, а власними кореспондентами різних видань, вони можуть мати також, ну, вони, я не кажу, що вони там можуть бути агентами, але вони певною мірою можуть мати проросійські погляди, і Росія це теж використовує, тому що а, люди ці довго перебували в певному середовищі, в них є певні зв'язки, в них є певне бачення, і вони дуже багато років дивилися на Україну через призму Москви.
Угу. Угу.
Угу.
І, відповідно, ну, їхня картина світу, вона трошки відрізняється від, від тієї картини, якби вони жили цей період не в Москві, а в Києві, так?
Угу.
І це впливає. І Росія дуже активно цим користується.
Угу. Є якісь конкретні приклади ну, конкретних кореспондентів чи експертів, от, про які ви кажете, закордонних?
Ну, ось був, я думаю, минулого року про це чули всі. Був приклад французького журналіста, який нібито приїжджав в Бучу, Боке, Беко,
Угу.
Андрієну
Боке,
Боке.
Боке. Ось він.
Боке, так, його прізвище. Ось, і теж, ну, якби він фактично на французькому телебаченні потім просував проросійські наративи.
Угу.
Так, і це ось це такий яскравий приклад теж цього журналіста. Але може бути багато інших експертів. Знаєте, тут зараз проблема в тому, що ми живемо в такому інформаційному полі, як я вже сказала, багатоканальному.
Угу.
І якщо наші українські медіа традиційні, ну такі як ось ви або інші телеканали, чи там онлайн-медіа, вони намагаються все-таки фільтрувати інформацію, фільтрувати тих експертів, які вони запрошують, в яких вони беруть коментарі, інтерв'ю, хоча це теж іноді буває для них досить складно, то величезна кількість ютуб-каналів, створених різними людьми, так, це теж якби велика проблема.
Угу.
І там ось ціле поле для маніпуляцій, тому що дуже велика кількість є або відверто проросійських, або приховано, які несуть там певні наративи. І українська аудиторія на це ведеться, на жаль.
О, і тут, що важливо, багато хто із цієї аудиторії, української, зокрема, і саме, м- одразу ведеться на пропаганду маніпуляції, абсолютно не занурюючись в бекграунд так званого експерта або в його профайл. Як формуються наші вподобання до експертів?
Тут е, треба пам'ятати, що, звичайно, люди вибирають тих, е, тих екс, ну, там, ютуберів, інфлюенсерів, зараз такі модні слова, <laughs> або просто публічних осіб, які щось говорять або в Ютубі, або там на телебаченні.
Угу.
Вони їх слухають тоді, коли це відповідає їхнім переконанням, які вже давно сформувалися.
Угу.
Так? То кожна людина має сформовану свою, сформований світогляд. І в когось цей світогляд формувався там в радянський час, хтось в нас голосував за О П З Ж колись і за Януковича, так, і так далі. Тобто в нас дуже різноманітне суспільство, і якщо ми подивимося, як люди обирають цих експертів, вони обирають так, щоб їм було комфортно. Коли людина дивиться на Ютубі якийсь канал, або там читає когось в Фейсбуці чи в Телеграм-каналі, вона вибирає ту інформацію, яка не створює їй дискомфорту психологічного.
Угу. Угу.
Тобто це важливо розуміти. І тому наша порада, коли ми працюємо з аудиторією, там, проводимо тренінги, розказуємо людям про ці всі речі, ми говоримо, ви маєте вийти за межі своєї комфортної бульбашки.
Угу.
Тобто зробіть зусилля і дивіться умовно не лише там якогось умовного шарія, так?
Угу. Угу.
Але подивіться ще там ще іншого експерта, який має іншу точку зору, і порівняйте, і просто Можливо, це вам не сподобається, але ви отримаєте додаткову інформацію.
Угу.
Тобто це важливо виходити за межі своєї цієї комфортної бульбашки інформаційної.
От якраз таки і далі про рейтинг, так, цих експертів. От видання «Тексти» вирішили дослідити, хто з експертів має найбільше переглядів, займає найбільше ефірного часу. Ну і у них вийшла така двадцятка експертів, очолює Олег Жданов, колишній військовий експерт. І е, дивує той факт, що серед, серед цього рейтингу як мінімум десять хороших русських. Е, чи аналізували ви цей рейтинг? Що можете сказати?
Ну, я бачила цей рейтинг, але про, от, про хороших русських я хочу сказати, що ситуація трошки все-таки змінюється. Ми бачимо, що вони там не на перших позиціях.
Угу.
А ми ось нещодавно, ми зараз ми ще не оприлюднювали ці результати, але ми зараз проводимо дослідження. Це воно стосується медіаграмотності для людей старшого віку, але ми проводили там фокус-групи. І мене порадувала дуже одна історія, коли ми побачили, що люди говорять про те, що вони відмовляються, от буквально прямими словами, вони кажуть, а я відписалася від Шарія. Ось.
Угу.
І для мене це був знак, тобто я розумію, що вже другий рік війни, який у нас повномасштабно, який триває, це якби найкращий аргумент, так?
Угу.
Тобто ми багато років експерти, там, хто там, активісти, журналісти розказували про медіаграмотність і так далі, але люди не розуміли, що це, який це стосунок має до життя.
Угу.
А коли почалась повномасштабна війна, люди зрозуміли, що ось вона реальність така страшна, і це дуже впливає.
А як впливають цей списочок, який ми показали, псевдоекспертів на міжнародну безпеку?
Ну тут, бачите, я би казала про те, що нам потрібно, Україні потрібно проактивними бути в тому питанні, щоб нам працювати з західними медіа і західними міжнародними журналістськими організаціями. Бо є дуже велике питань щодо, питань щодо того, що вони на сьогодні просувають і, ну, і вважають оцей такий надання росіянам слова, це як дотримання балансу, друга точка зору, так? Але тут же ж треба розуміти, що, ну, якби є, є країна-агресор, і ця друга точка зору полягає в тому, щоб завоювати іншу країну, і ця країна вбиває людей. Тобто дуже важливо пояснювати людям контекст. Якщо цього контексту ніхто не дає, то друга точка зору, вона, знаєте, перетворюється на маніпуляцію.
Угу.
Ось. І тому нам потрібно працювати з західними медіа, і це робити на всіх, на всіх напрямках, і ем зе ес, і колеги-журналісти, і громадський сектор, і так далі, тому що дуже важливо, бо насправді, ну, от зараз будуть вибори в різних країнах, так?
Угу.
Це ж буде впливати. Це ж буде впливати, тому що Оцей тиск інформаційний і на суспільну думку, і на політику в західних країнах, він Росія буде посилювати. Ми ж бачили, як це працювало під час виборів у Штатах і так далі.
Ну, от бачите, так чи інакше, але несвідомо, а, ті, хто споживає інформацію, йде на гачок псевдоекспертів. Ну ладно, ж ви отримали цю інформацію, переварюйте самі собі. А потім е, гіперідея цих псевдоекспертів, щоб ви поширювали цю інформацію. Mm-hmm. І починається оце далі, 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 і ви виконуєте цю роль. Коротше кажучи, перевіряйте інформацію, перші джерела, кілька джерел і е, критично мислять, друзі. Е, Діана Дуцик, медіаекспертка, членкиня комісії журналістської етики, виконавчий директор Український інститут медіа та комунікації. Спасибі вам велике.
Дякую.
До нових зустрічей, а ми продовжимо.
Дякую вам.